Хочу показати тример для гоління під нуль з керамічним ножем. Металевий корпус. Трішечки пару слів, що таке керамічний ніж. Ну, навіть спілкувався з кухарями та професійними. Вони полюбляють кераміку, тобто в роботі він класний, він більш гостріший. За рахунок твердого матеріалу він і більш гостріший, і більш виносливий. Але є мінус, що він хрупкий. Тобто, якщо він там у вас впав, він може розбитися, тому а, в кухарі не сильно їх люблять, але в тримерах це зовсім інша історія. Якщо у вас впаде тример, там і без ножа є, що може пошкодитися, це раз. А, а так, тример може підійти для різних типів волосся. Тобто м'яке волосся, це дитяче волосся або волосся у літніх людей, вони з віком вже може бути таке м'яке, як дитяче, як пух. То кераміка тут краще справиться. А також більш винослива кераміка, вона приємна до шкіри, тому хто хоче спробувати, керамічний ніж, справді дуже-дуже класний. Значить, це в нас V G R V нуль сімдесят сім, вісімсот п'ятдесят гривень, металевий тример, металевий корпус, дуже зручно тримати в руках, ребриста поверхня, щоб не сковзало, вхід ю ес бі Type-C, а дисплей показує рівень заряду акумулятора. Тому отакий варіант справді рекомендую. Тут у нас є мастило щітка, кабель ю ес бі, до речі, тут ю ес бі Type-C. І є три насадки один, два, три міліметри. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.